Античні вчені вважали, що зорі на небі не мають власного руху, а лише обертаються навколо Землі у сфері нерухомих зірок. Ці знання сповідували й вчені середньовіччя. Та лише з приходом науки нового часу вчені стали здогадуватись, що зорі мають власний рух. Але справжньою швидкою зорею став супутник, який відкрив насправді жвавий рух на небосхилі. Люди, бачивши перший супутник, були у захваті від того, що зірка за пару хвилин перетинає небосхил. Ось так колись нерухома сфера небес перетворилась на жваве шосе. Запуски перших штучних супутників Землі в СРСР 1957 року та у США 1958 року заклали традиції міжнародного співробітництва в науковому дослідженні космосу, які відтоді підтримувалися всіма зацікавленими країнами.
Наши спутники вращаются вокруг Земли и ждут, когда появятся рядом с ними американские и другие спутники и составить содружество спутников. Такое содружество, такое соревнование будет куда лучше, чем соревнование в гонке вооружений в производстве смертоносного оружия.
Саме запуски супутників підготували новий етап космічних досягнень, здійснення пілотованих космічних польотів, досягнень, розмах та темп здійснення яких неможливо було навіть передбачити. У спектр проблем розвитку космічної науки та техніки включено політичні, економічні та соціальні аспекти. Але в жодній з наук такої великої ролі не грали міжнародні угоди, як у космонавтиці. Саме завдяки цим угодам космічний простір було визначено як область, призначену для мирного використання на благо всього людства. 7 серпня 1957 року Телеграфне агентство Радянського Союзу повідомило про запуск СРСР першої у світі міжконтинентальної балістичної ракети. Багато хто не надав цій звістці особливого значення, але ракетники розуміли, що цим було покладено початок штурму космосу. Вже через 2 місяці, 2 жовтня, Сергій Павлович Корольов підписав наказ про льотні випробування штучного супутника Землі, а 3 жовтня ракету з супутником вивезли на стартову позицію.
І 4 жовтня 1957 року о 22 годині 28 хвилин ракета з найпростішим супутником на борту стартувала. І вперше у світі на навколоземну орбіту було виведено супутник у вигляді кулі діаметром 580 мм, вагою 83,6 кг. На супутнику було встановлено 4 антени довжиною до 3 метрів. То справді був тріумф думки людини та її праці. Довідка. Штучний супутник Землі – космічний апарат, що обертається навколо Землі геоцентричною орбітою. Для руху по орбіті навколо Землі апарат повинен мати початкову швидкість рівну або трохи більшу за першу космічну швидкість. Польоти штучних супутників виконуються на висотах до кількох сотень тисяч кілометрів. Нижню межу висоти польоту супутника зумовлює необхідність уникнення процесу швидкого гальмування в атмосфері. Період обертання штучного супутника по орбіті, залежно від середньої висоти польоту, може становити від 1,5 години до кількох діб. Особливе значення мають супутники на геостаціонарній орбіті, період обігу яких суворо дорівнює доби. І тому для наземного спостерігача вони нерухомо висять на небосхилі, що дозволяє позбутися поворотних пристроїв в антенах. Штучні супутники Землі широко використовуються для наукових досліджень та прикладних завдань в освіті та хобі, радіоаматорські супутники. Повідомлення про радянський супутник досягло всіх куточків земної кулі. Політ супутника було зареєстровано багатьма обсерваторіями. За ним спостерігали десятки тисяч людей на всіх континентах. Жовтень 1957-го назавжди увійшов в історію земної цивілізації як дата здійснення вікової мрії людства про польоти в космічний простір. Навіть з позиції сьогоднішнього дня, коли досягнення космонавтики більш вагомі та плоди космічних досліджень вже добре відчутні, запуск першого супутника Землі, як і раніше, сприймається як епохальна подія. Сигнали радіопередавачів супутника на двох частотах у вигляді телеграфних посилок середньою тривалістю 0,3 секунди повідомили всьому світу з висоти, що досягла в апогеї 947 кілометрів, про перший прорив у космосі. Супутник проіснував як космічне тіло 92 доби, здійснивши 1400 обертів навколо Землі, пройшовши при цьому шлях близько 60 мільйонів кілометрів по орбіті, нахиленої до площини екватора на 65,1 градусів. За допомогою встановлених на супутнику приладів вперше було визначено щільність верхньої атмосфери Землі.
Отримано дані про поширення радіосигналів в іоносфері, а головне, була перевірена ефективність основних технічних рішень, пов'язаних зі створенням штучних супутників, виведенням їх на орбіту та забезпеченням їхнього функціонування в космосі. День 4 жовтня 1957 року, відзначений успішним стартом ракетоносія зі супутником на борту, є одним із найвидатніших в історії розвитку ракетної та космічної техніки. Цей старт довгі роки аналізувався з усіх боків – наукової, технічної, історичної та політичної. Він змусив по-новому поглянути на багато проблем минулого століття. Так, про політику, першість в економіці, нову зброю говорили найбільше, і лише пізніше відкрилася вся філософська та світоглядна глибина цієї події. Все наступне свідками чого ми стали – місяцехід, політ людини, міжпланетні польоти, висадка на місяць, орбітальні станції та політ за межі сонячної системи. Все, свідками чого стануть наші майбутні покоління, місячна індустрія, експедиції на найближчі планети, створення сонячної енергетики в навколоземному просторі. Все це вже вдруге і, по суті, вже є лише більш досконалим варіантом того, що сталося 4 жовтня 1957 року, коли почався відлік нової космічної ери.